В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Вітаю вас. Віддаємо борги. Рішенням позачергової сесії облради виділено 14,5 мільйонів гривень на погашення заборгованості за виконані торік роботи. Щоправда, це та інші рішення були прийняті без опозиціонерів.
Напевно, наближаються вибори. Напевно, комусь треба чим побільше показати, що вони такі захисники інтересів людей.
Старший по будинку. Домові комітети повертаються. Влада Рівного хоче відродити забуту радянську практику.
Там, де є на сьогоднішній день ті домкоми, ці старші по будинку, з тими будинками легше набагато працювати.
Зрозуміти людську біду. Заступник голови облдержадміністрації Світлана Сад провела прийом громадян у Володимирці. Переважно люди просять виділити матеріальну допомогу на лікування.
Ми согласні на що-небудь, вона вже не може не ходити, нічого. Я під руку вожу в ту санстанцію на роботу.
Троїсті мужики Журавель та Капранови разом заспівали на презентації другого видання роману «Щоденник моєї секретарки».
Ми йому дозволили проілюструвати свою книжку, а він дозволяє нам собі підспівувати.
Виділення 2 мільйонів гривень для погашення заборгованості перед працівниками облводоканалу і 14,5 мільйонів для завершення розрахунків, переважно за виконані минулого року роботи і послуги та черговий демарш опозиції. І все це трохи більше, ніж за півгодини. Таким було засідання 9-ї позачергової сесії обласної ради. Із депутатської зали повернулася Оксана Жужельська.
У кінці минулого року в області було здано в експлуатацію чимало нових освітніх та соціальних об'єктів. Прийняти їх встигли, а ось до кінця розрахуватися із будівельниками і дати кошти на утримання – ні. Тому й зібрали у лютому позачергову сесію.
Органи казначейства не проводили в повному обсязі проплати із-за того, що в державному казначействі на коррахунку не було достатньо коштів. На обласні управління державного казначейства доводились ліміти про проплату рахунків, які подавалися, і згідно цих лімітів державне казначейство проводило розрахунки. Першочергово проводилися захищені статті видатків, заробітна плата, енергоносії, харчування, медикаменти, по яких у нас заборгованості немає на 1 січня.
Проте одразу проголосувати питання не вийшло. Керівник фракції «Батьківщина» Микола Кучерук запропонував спочатку створити комісію, яка б вивчила якість виконаних на об'єктах робіт. Мовляв, до будівельників є претензії. Однак в результаті голосування цю пропозицію Рада не підтримала. Тоді опозиція вдалась до демаршу.
На жаль, ви нас не підтримали. Тому, звертаючись до провладної більшості, я хочу сказати, що три фракції <clears throat> Фронту змін, Свободи та Батьківщини прийняли рішення більш не приймати участь у цій сесії.
А в законі записано, що голова... Є правоохоронні органи.
Нема питання, будь-який рядовий депутат обласної ради може подати депутатське звернення для правоохоронних органів з проханням перевірити той чи інший об'єкт. І нема питань. Вийшли із залу засідань, напевно, наближаються вибори. Напевно, комусь треба чим побільше показати, що вони такі захисники інтересів людей. Так от тут треба захищати інтереси людей.
Після цього сесія продовжила свою роботу і депутатська більшість у 44 голоси ухвалила важливі для області рішення. Відтак 14,5 мільйонів гривень підуть на погашення заборгованості за виконані торік роботи та надані послуги. Ще на 2 мільйони гривень поповнено статутний капітал Рівнеоблводоканалу, оскільки підприємство й досі місту не передане, а 1500 працівників вже 2 місяці не отримують заробітної плати.
Ми винайшли можливість з наших зароблених областю залишків, перехідних залишків, виділити їм 2 мільйона гривень на те, щоб за ці гроші вони заплатили за енергоносії, за тепло, за все необхідне, а ті кошти, які би мали заплатити за енергоносії, заплатили як зарплату людям.
Для подальшого виживання підприємства, каже Юрій Кічатий, потрібно шукати нові шляхи. Наприклад, викопати і здати на металобрухт труби, які прокладені ще в радянські часи і не використовуються. Економісти підрахували, вийде біля 15 мільйонів гривень. Їх і направлять на підтримку підприємства. Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Після закінчення сесії голова облдержадміністрації Василь Берташ, який був на ній присутній, повідомив, що своїм дорученням створить комісію, яка перевірить використання бюджетних коштів. Вона з'ясує, наскільки ефективно були використані гроші, виділені торік на будівництво шкіл, лікарень, доріг, газопроводів та інших об'єктів соціальної інфраструктури. Увійти до складу комісії запропонують представникам усіх фракцій обласної ради, наголосив Василь Берташ. Також усі новозбудовані чи відремонтовані заклади перевірять працівники контрольно-ревізійного управління. Ревізію гідроспоруд та меліоративних систем напередодні весняного льодоходу і танення снігів проводять на Рівненщині. Під приціл інспекторів потрапили 12 районів краю, де потенційно існує загроза підтоплень та повені. Усе заради того, аби вчасно виявити проблемні місця і встигнути підготуватися. Вікторія Катеринчик вирішила усе побачити на власні очі.
І хоча синоптики прогнозують потепління вже в кінці місяця, однак справжня весна має прийти тільки з середини березня. При цьому інтенсивних паводків чи повеней метеорологи не передбачають. Кажуть, максимальна вода може вийти на заплави річок. Так, до прикладу, ось цю ділянку дороги в селі Деражно Костопільського району щороку підтоплює. Такі незручності у водгоспі називають тимчасовими. Кажуть, через тиждень-другий тут уже сухо, як і загалом в районі.
У нас в районі 25, 22 меліоративні системи, загальна площа 52,2 тисячі гектарів земель. На цих землях, а ці землі, які в основному потерпають від повені, якщо вони є катастрофічними чи небезпечними, ну, таких у нас останнім часом не було. Це може бути тільки короткочасне підтоплення, десь там пониження маленьке, там оце вода зійшла трошки, через недільку воно там саме ушла ця вода і все, але щоб значних підтоплень немає.
Аби попередити можливі повені, нині в 12 районах краю проводять спеціальні перевірки. Важливо сьогодні виявити недоліки і усунути їх до танення снігів та весняного льодоходу.
Особлива увага буде приділятися північним районам: Зарічненський, Сарненський, Березнівський, Дубровицький, Володимирецький. В основному буде перевірятися стан меліоративних систем, насосних станцій, гідроспоруд, а також готовність сил і засобів до дій за призначенням під час ліквідації повені.
Результати перевірок управління Держтехногенбезпеки проаналізує та надасть рекомендації службам і місцевим органам влади вже до кінця місяця. Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
У Рівному хочуть повернути домкомів. Міська влада відроджує забуту радянську практику. Старший по будинку, а саме так називатиметься ця посада, повинен слідкувати за якісним виконанням комунальниками послуг. Якщо ж ЖЕК не виконав необхідної роботи, клопотати про повернення грошей. Хоч зарплати за витрачені нерви ніхто не платитиме, втім, будинкові активісти таки матимуть певні преференції від влади. Більше про це Людмила Усік.
Так это вы, собственно, <laughs> давали объявление, что вам нужна домоправительница, честная, с хорошим характером. Так вот это я.
У п'ятиповерхівці по Олега Дундича, 28, Оксана Поліщук знає усіх. Її в будинку жартівливо називають агентом. Жінка 2 роки займається господарськими справами під'їзду. Каже, достукатись до ЖЕКів реально. Головне, аби усі мешканці не були осторонь комунальних проблем.
Завжди знаходимо спільну мову. Нехай не все зразу вирішується, але все це вирішується в такому плані, що поступово, потихеньку.
За свою добровільну громадську роботу жінка нічого не отримує. Порядок наводить задарма. Відродити радянського домоуправителя хоче влада Рівного. Домком або за сучасною версією старший по будинку, кажуть чиновники, повинен з'явитись у кожній багатоповерхівці.
Для чого він нам потрібен? Він нам потрібен, щоб ця людина могла контролювати кожний крок роботи ЖЕКа щоденно. А ця людина кожний собі там помічає в календарі, куди в понеділок підмітали, в середу підмітали, в п'ятницю підмітали. Зробив ЖЕК ту роботу, яку звітувався, ця людина потім повинна візувати і підписувати, ну, процентовку чи акт тих робіт. Не зробила, ця людина не підписала, значить, ЖЕК нічого не робив.
Людина, яка візьметься за ЖЕКи, повинна бути ініціативною та відповідальною. Її на зборах оберуть самі мешканці. До комунальників потрібно буде частенько навідуватись та контролювати, чи належно виконують ті усі передбачені послуги. Іншими словами, бути зв'язковим між ЖЕКами та жителями будинку.
Якщо ЖЕК не надає, якраз цей механізм дає можливість спокійно, ну, досить в простий спосіб оскаржити і отримати відшкодування за ненадані послуги.
Хоч робота домкома не оплачується, аби хист до неї не пропав, міська влада надаватиме муніципальну пільгу таким людям. Старші по будинку платитимуть менше за квартиру та вивіз сміття. Такого б комунікатора у кожен будинок, мріють у ЖЕКах. Кажуть, коли є свої люди, легше працювати в будинку і скарг меншає.
Там, де є на сьогоднішній день ті домкоми, ці старші по будинку, з тими будинками легше набагато працювати. Через те, що не майстер, не начальник ЖЕКу, не будь-хто із ЖЕКа не має такої повної інформації про той чи інший будинок, як само цей домком.
Задоволена близькістю зі своїм ЖЕКом і домком Оксана Поліщук. Зараз у своєму під'їзді мріє про пластикові вікна. Аби їх встановити, розпочинає нову комунальну кампанію. Людмила Усік, Денис Коломис, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».
Цьогоріч, як і в минулому, на встановлення людям протезів кульшових суглобів обласний бюджет виділив 600 тисяч гривень. Про це повідомила заступник голови облдержадміністрації Світлана Сад під час виїзного прийому громадян у Володимирці. Загалом зі своїми проблемами до чиновниці звернулися 10 жителів району. Переважно, підмітив Іван Марчук, просили матеріальну допомогу на лікування.
Хтось прийшов просити допомоги для себе, а хтось для рідних. Дружині Володимира Тюски, наприклад, потрібне встановлення протезу кульшового суглоба.
Ми согласні на що-небудь, вона вже не може не ходити, нічого. Я під руку вожу в ту санстанцію, на роботу.
Найближчим часом такий потрібний дружині кульшовий суглоб поставлять у Рівному безкоштовно, запевнила чоловіка Світлана Сад. Чиновниця наголосила, що такі суглоби закупляли і минулого року, і у цьому з обласної казни на це виділили 600 тисяч гривень. А ось ця жінка прийшла просити допомоги для онука своєї сестри. Зараз хлопець лікується в столичній клініці «Охматдит». Коштів на це в родині не вистачає.
Зробили операцію на спині, а оказується, його опухоль та злоякісна у животі, вже четверта стадія, біда велика.
Хоч і невеликою сумою, але допомогти матеріально Світлана Сад пообіцяла. Крім того, запевнила, що при потребі обласне управління охорони здоров'я вийде на Охматдит, аби й там посприяли чим зможуть. Надасть заступниця голови облдержадміністрації матеріальну допомогу і своїй однофамілиці Людмилі Сад. 25 січня у жінки, яка має трьох дітей, згоріла орендована хата.
Прийшла додому, а там вже нічого немає. Оце в чому були на роботі, то в чому діти, ото дівчинка в свекрухи в літній кухні.
А де ви зараз проживаєте, Людмила?
Жінка працює в районному управлінні праці та соцзахисту. Відтак Світлана Сад при ній подзвонила в обласне управління із проханням.
Підготуйте, будь ласка, такий лист звернення за моїм підписом і своїм підписом, і ми направимо завтра в усі управління праці, щоб допомогли трошечки матеріально своїй колезі, державному службовцю.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Понад 200 пожеж, на яких загинуло 17 людей. Таку невтішну статистику нинішнього року констатують рятувальники. Кажуть, більшість випадків у житловому секторі, а серед причин загоряння називають відсутність протопочних листів, тріщини на поверхні грубок та недоглянуті комини. Тему продовжить Вікторія Катеринчик.
Рейд від хати до хати. Так працівники Держтехногенбезпеки та МНСники у Костопільському районі перевіряють дотримання правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. У свою чергу жителі в один голос запевнили, жодних порушень у них нема.
Пам'яточку, будь ласка, почитайте, щоб вас не допускати таких порушень.
Та в нас порушень немає взагалі ніяких.
Чистите комини перед опалювальним сезоном?
Так ми не палимо грубку навіть, чистимо. Ми, пенсіонери, не кидаємо грубок.
В будинку сім'ї Романюків, запевняє господиня, завжди дотримується усіх заходів безпеки, адже в них зростає троє малюків.
Слідкуємо, щоб завжди нічого зайвого там перед грубкою не було. Діток привчаємо, щоб до грубки теж не, як то кажуть, не лізли.
Та все ж рятівники виявили і ряд недоліків. Переважно, кажуть, це відсутність протопочних листів, тріщини на поверхні грубок та недоглянуті комини.
Перед опалювальним сезоном не проводять чистку димоходів, використовують, значить, для сушки на печах своє майно, речі домашнього вжитку, що призводить від перегріву до виникнення пожеж.
Тільки цього року внаслідок несправного пічного опалення в Костопільському районі сталося дві пожежі. В області ж цей показник перевищив уже 200.
З початку року в області виникло 220 пожеж, на яких загинуло 17 громадян. 90% від загальної кількості пожеж виникає в житловому секторі. Як свідчить статистика, 60% пожеж виникає саме по причині порушення правил експлуатації пічного опалення.
Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Для презентації книги створили співоче тріо. Київські письменники і видавці брати Капранови і фронтмен гурту «От Вінта» Юрій Журавель заспівали разом. Називались троїстими мужиками і відправилися у Волинський вояж презентувати книгу братів «Щоденник моєї секретарки». Після Острога та Дубна свої таланти розкривали і перед рівнянами. Як усе було? Далі у сюжеті.
Щоденник моєї секретарки – роман віддзеркалення сьогодення, де і бізнес, політика, влада, гроші та кохання. Усі описані факти переконують письменники реальні події їхнього життя, а от герої вигадані. Головний персонаж – бізнесмен, який працює з бюджетними грошима, має жінку-телезірку, заступницю-коханку, сина та друзів серед бізнесово-політичного бомонду. І усе у нього ніби добре, якби не одне але.
Він не зміг собі знищити нормальну людину. Зазвичай люди такого масштабу, у них не залишається нічого людського. У цього щось залишилося. Це не значить, що він виправився. Це означає, що він Є оцією больовою точкою, через яку нам видно все це те, що там відбувається.
Ну, звідси, відповідно, драма, невідповідність внутрішнього людського і зовнішнього нелюдського, яка, на превеликий жаль, нас всіх оточує.
Перший наклад книги, кажуть її автори, розлетівся після її офіційної презентації торік у вересні на книжковому форумі видавців у Львові. Виходу другого вони завдячують своєму другові Юрію Журавлю.
Він намалював цього Харона.
За 3 чи 4 дні я проковтнув цю книжку, і дійсно деякі герої цього твору мені снилися. Я відчув, що я змушений був їх намалювати. Свої творіння виложив у Фейсбуці, вони помітили це і вирішили поновити, можна сказати, наклеп вже з моїми ілюстраціями.
На зустрічі з рівнянами лише презентацією книги автори не обмежились. За більш як 2 години вони ще й встигли почитати еротичну поезію,
Я тебе цензуровано люблю. Я тебе цензуровано хочу.
поспівати дуетом
Доїдаю життя свого залишки кислі.
та разом з Журавлем.
Сльози і піт солоні.
Після Острога, Дубна та Рівного волинський вояж троїстих мужиків продовжиться у Луцьку. Ірина Веселовська, Костянтин Гнітецький. Інформаційна програма «День».
Нове приміщення недільної школи відкрили при Свято-Троїцькій церкві Київського патріархату, що на Басовому куті. Боже слово щонеділі вивчатимуть як дошкільнята, так і підлітки. Недільна школа при храмі функціонує давно, втім, до цього часу з дітьми займалися в старій будівлі, де всім не вистачало місця. Школа, яку за гроші громади збудували за рік, розрахована на 60 учнів. Заняття тут проводитимуть у двох групах для дітей віком до 7 та до 14 років. Навчатися біблійних істин вже приходять три десятки дітей. У недільній школі також планують залучити до занять старшокласників і студентів. Вони будуть проходити програму «Молодь на роздоріжжі».
Неважливо, в якому віці діти приходять до церкви, саме головне, що вони приходять, і вже наше завдання церковнослужителів забезпечити в першу чергу освітою і дати посадити те добре зерно, щоб потім воно проросло з великим добрим плодом.
Основне вивчення у нас – це закон Божий. Закон Божий, який проходить в дуже цікавій формі. Ми використовуємо фланелограф, і діти залюбки працюють на ньому, повторюють залюбки одне поперед одного, всі теми намагаються повторити.
Чемпіонат Рівного з кульової стрільби став першим видом цьогорічної міської спартакіади. Участь у змаганнях у тирі 4-ї спортивної школи брало два десятка колективів. У підсумку перемогу здобула команда МЕГУ. Друге місце у представників коледжу економіки та бізнесу. Міліціонери стали третіми. Загалом міська спартакіада складається з 15 видів спорту. Змагання триватимуть протягом року. Участь в турнірі традиційно беруть колективи вищих навчальних закладів, установ, організацій. Крім цього, нинішнього року до них долучилося ще й три військові частини.
В цьому році вирішили, щоб покращити не тільки військову дисципліну, а й фізичне виховання, значить, у цих частинах, то зробили так, щоб вони приймали участь не тільки в стрільбі кульовій, а й в других видах спорту.
Вітчизняна футзальна екстраліга схудла на одну команду. Харківський «Моноліт» офіційно оголосив про зняття з чемпіонату. Таким чином, у лізі залишилося всього 6 колективів. Нагадаємо, що саме проти «Моноліта» мав проводити свій найближчий домашній матч 25 лютого рівненський «Кардинал». Відтак, побачити своїх улюбленців рівненські вболівальники зможуть аж 31 березня. Цього дня підопічні Сергія Піддубного прийматимуть івано-франківський «Ураган». І наразі це все. Ви дивилися головні новини області на телеканалі РТБ. В студії для вас працював Юрій Савчин. Вдалих, а головне теплих вам вихідних. І нехай щастить. До побачення.